Доброго ранку, любі діти! Сьогодні ми з вами будемо робити ось такого гарного песика в техніці оригамі. А як саме, зараз покажу. Для того, щоб зробити ось такого песика, нам потрібно взяти один аркуш паперу. Я взяла білий, а ви можете взяти той, який забажаєте. Може, ваш песик буде коричневий або чорний, якогось іншого кольору. Я взяла білий, тому в мене вийшов ось такий далматинець. Ще нам потрібен буде фломастер та ножиці. Ну що, почнемо? Перш за все, візьмемо аркуш паперу за верхній правий куточок і складемо ось так. Ось ця частинка нам не потрібна, тому я дуже обережно беру ножиці і відрізаю зайву частинку. Далі кладемо цю частинку згибом вгору, беремо за куточок і ось так завертаємо до центру. Те ж саме робимо з цієї сторони. Далі розгортаємо, бачимо лінію загибу, і тепер нам потрібно ось цей трикутничок завернути по цій лінії. Те ж саме робимо з цього боку. Ось так у нас виходить. Далі ми ось так перевертаємо нашу заготівку і тепер вушка нашої собачки завертаємо по цій лінії. Ось таким чином. Далі нам потрібно ставити пальчик між цими згибами і ніби розправляємо вушко. Воно стає ось таким широким. Тепер нам потрібно ці вушка знов загорнути по ось цих лініях. Ось так.
Далі ми візьмемо за куточок, загорнемо невеличкий трикутничок. З цього боку так само. Далі нам потрібно цей трикутничок ніби заховати. Ось так. З цього боку те ж саме. І вушка стають трошки іншої форми. Далі завертаємо невеличкий трикутничок угорі. Знизу беремо лише один аркуш і теж завертаємо трикутничок, але вже вгору. Ось такий песик. Тепер нам залишилось лише додати кольору, розфарбувати його. Я малюю йому оченята, носик, ось такий ротик. Та в мене це теж буде далматинець, тож я хочу додати чорних плям. Ось такі гарні, симпатичні песики в нас вийшли. Надсилайте фото своїх робіт, буду дуже чекати.